Друзі, привіт! Сьогодні поговоримо про інвестиції у срібні монети. Але не просто поговоримо. Я підготував для вас порівняння п'яти абсолютно різних срібних монет. Вони відрізняються за віком, дизайном, станом збереження, тиражем та ціною. На мою думку, такий підхід дозволяє краще зрозуміти, як працює інвестиція у фізичне срібло. Уявімо, що у нас є двадцять п'ять тисяч гривень, і ми хочемо вкласти їх у срібні монети. Це як приклад, для кого ця сума є незначною, то помножте її на свій коефіцієнт на два, на п'ять, на десять, або ж навпаки розділіть. Горизонт інвестування п'ять років. Інвестиція в дорогоцінні метали – це про тривалу перспективу. Розраховувати на ефект за кілька місяців не варто. Я порівняю п'ять варіантів, в кожному різна кількість монет, відповідно до їхньої вартості. А оцінювати будемо за трьома головними критеріями: дохідність, чи зросте монета в ціні, ліквідність, як легко буде її продати, та ризик, наскільки стабільний інструмент. Пам'ятайте, друзі, перш ніж вкладати кошти в монети, обов'язково сформуйте фінансову подушку безпеки. Інвестиції – це гра на довгу дистанцію. Якщо виникне потреба терміново вийти з позиції, ви можете бути змушені продавати за невигідною ціною. Розмір подушки залежить від вашого способу життя, але по класиці це витрати на три або шість місяців. Порахуйте свої мінімальні щомісячні витрати, комуналка, харчування, базові потреби. Помножте на три, а ще краще на шість. Це і буде та сума, яку бажано мати в резерві, перш ніж вкладатись у монети чи інші інвестиційні інструменти. Почнемо з класики, канадський кленовий лист. Припустимо, що в моїх руках монета не дві тисячі двадцять першого року, а новинка дві тисячі двадцять п'ятого. І її ціна на українському ринку становить тисячу дев'ятсот гривень або ж сорок шість доларів США. Десь така її справедлива вартість на сьогодні. Канадський кленовий лист – це одна з найвідоміших срібних монет у світі. Її випускають мільйонами щороку. Переваги такої монети – надзвичайна ліквідність, її знають та купують у всьому світі. І на нашому ринку продати таку монету нескладно. В цій монеті мінімальна націнка до ціни срібла на біржі в порівнянні з іншими монетами. І вона чудово підходить для збереження капіталу. Недоліки – безлімітний тираж. Ціна на таку монету зростатиме лише тоді, коли зростатиме срібло на біржі. Якщо ж тренд зміниться, а такий варіант не можна виключати, то ціна може зменшитись. Ще один недолік – це стан таких монет. Вони транспортуються в пластикових контейнерах, тубах, без капсул. Монети практично завжди мають дрібні механічні ушкодження, часами ще й білі молочні плями. І, звісно ж, не всім потенційним покупцям таке до вподоби. По суті, колекційний інтерес відсутній, це інвестиція в метал.
Кленовий лист – це хороший варіант для консервативних інвестицій. За нашу суму двадцять п'ять тисяч гривень можна придбати тринадцять таких монет на довгострокову перспективу. Але розраховувати на шалений прибуток не варто. Результат буде сильно залежати від ціни срібла на біржі. Наступна монета від австралійського Perth Mint із серії Black Flag, чорний прапор. Ціна в Україні на сьогодні орієнтовно дві тисячі чотириста п'ятдесят гривень або ж п'ятдесят дев'ять доларів США. Це серія про легендарних піратів та їхні кораблі. Дана серія цікава багатьом, вона популярна. Монета має обмежений тираж, лише п'ятнадцять тисяч екземплярів. Як для австралійського Perth Mint, продукцію якого купує весь світ, то це небагато. Які ж переваги такої монети? Перш за все, обмежений випуск, який дає надію на зростання вартості з часом. Маємо приклад кількох попередніх монет з цієї серії, які гарно подорожчали. Яскравий тематичний дизайн, сильний бренд, приваблює колекціонерів. Недоліки: може втратити інтерес з часом, якщо серія завершиться або виробник змінить стиль. Продається не так швидко, як масові та дешеві монети, прикладом той же кленовий лист. За наш бюджет двадцять п'ять тисяч гривень можна придбати десять таких кораблів на українському ринку. Така монета – це гарне поєднання інвестиційного потенціалу та ліквідності, але потрібно слідкувати за трендом на ринку, поки попит високий, але ситуація може змінитись. Наступний варіант у нашому порівнянні – Premium Round Lady Germania від виробника Germania Mint, тираж двадцять п'ять тисяч. Маємо прекрасне поєднання дизайну та маркетингу. Ціна орієнтовно дві тисячі шістсот п'ятдесят гривень або ж шістдесят чотири долари США. Переваги такого виробу – висока якість, гарний дизайн, сильний попит серед колекціонерів як в Європі, так і за її межами. Германія Mint має гарну репутацію, попередні релізи непогано зростали в ціні. Недоліки: виріб не є офіційним платіжним засобом, бачимо номінал неіснуючої валюти. Це раунд, а не монета. Особисто для мене це не проблема, але не всі колекціонери та інвестори у срібло так це сприймають. Така інвестиція буде залежати від моди на бренд Германія. Сьогодні такі вироби до вподоби багатьом, а що буде завтра, невідомо. Я б назвав це інвестицією з душою. За наш бюджет двадцять п'ять тисяч гривень можна придбати дев'ять таких раундів з зображенням Леді Германія. Це добра можливість заробити, але продавати доведеться правильно і вчасно. Йдемо далі. Срібний долар США тисяча дев'ятсот двадцять третього року в слабі компанії N G C з грейдом ем ес шістдесят чотири.
Прекрасне збереження, чітка деталізація, яскравий штемпельний блиск, мінімум слідів зберігання у банківських мішках. Монету в такому стані збереження на нашому ринку можна придбати за три тисячі дев'ятсот гривень або ж дев'яносто чотири долари США. Це класика нумізматики з понад сторічною історією. Переваги. Стабільність. Такі монети у слабах від авторитетних грейдингових компаній зберігають вартість навіть під час кризи. Таких монет на нашому ринку багато, але й попит на них високий. Монета популярна як на нашому ринку, так і за кордоном. Недоліки. Тираж такої монети шалений, навіть у колекційному збереженні їх чимало. Сумарно в грейдах ем ес шістдесят чотири по ем ес шістдесят сім компанія ен джі сі заслабувала понад двісті вісімнадцять тисяч монет тисяча дев'ятсот двадцять третього року. І це лише тисяча дев'ятсот двадцять третій рік, а є ще тисяча дев'ятсот двадцять другий з таким самим дизайном, теж досить масовий. Є й інші роки з таким дизайном, але ціни там вже вищі. Ціна на таку монету зростає повільно. Сертифікований мирний долар у колекційному стані збереження – це надійний інструмент. За наш бюджет двадцять п'ять тисяч гривень можна придбати шість монет в такому грейді і ще залишиться невеличкий хвостик. Такий мирний долар – це як депозит у сріблі з невеликим, але стабільним та прогнозованим ростом. І наостанок досить рідкісна монета – три марки Німецької імперії Saxe-Weimar-Eisenach тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року у високому грейді ем ес шістдесят п'ять. Орієнтовна ціна такої монети на нашому ринку, як весь наш інвестиційний бюджет, двадцять п'ять тисяч гривень або ж шістсот доларів США. Таких монет було випущено лише п'ятдесят тисяч екземплярів. До наших днів в колекційному стані збереження дійшли десятки. По даним грейдингової компанії пі сі джі ес, у вищих грейдах, ніж у мене в руках, заслабовано лише двадцять три монети. Конкурент компанії ен джі сі заслабувала ще двадцять п'ять монет, у грейдах вищі за ем ес шістдесят п'ять. Частина з тих монет матиме високий грейд, але буде візуально непривабливою через забруднення різного роду. Гарні монети вже давно осіли в музеях та приватних колекціях. У вільному доступі на ринку таких монет одиниці. Переваги такої монети: рідкісна, тим більше в колекційному стані збереження, потенційний стрибок у ціні можливий в будь-який момент, престижний статус, такі монети цінуються на аукціонах, недоліки, високий поріг входу, купуємо одну монету за весь наш бюджет, ліквідність обмежена, потрібно знайти саме свого покупця. Така монета – це інвестиція для досвідчених. Якщо вгадаєш момент, то виграш може бути солідним. Якщо ні, гроші будуть заморожені.
Давайте підсумуємо. Кожен варіант має свої плюси та мінуси. Як би я вчинив, маючи двадцять п'ять тисяч гривень? Я б не купував одну дорогу монету, надто високий ризик. Найкращим варіантом вважаю комбінацію різних монет. Прикладом, я б купив мирний долар за три тисячі дев'ятсот гривень, три піратські кораблі на суму сім тисяч триста п'ятдесят гривень, дві Германії на суму п'ять тисяч триста гривень, чотири кленових листки на суму сім тисяч шістсот гривень. Сумарно вийшло б двадцять чотири тисячі гривень і залишився б хвостик. Або ж замість чотирьох кленових листків придбав би два таких мирних долара замість одного. Решта без змін. Сумарна вартість така сама, двадцять чотири тисячі з невеликим хвостиком. Чому саме така комбінація? Маємо баланс ліквідності та потенціалу зростання. Кленовий лист – класична, миттєво ліквідна монета з найменшими ризиками. Навіть якщо срібло впаде в ціні, продати легко. Чорний прапор – лімітована серія з хорошою історією зростання на вторинному ринку. Можна продати дорожче вже через рік-два. Lady Germania – модний бренд серед колекціонерів, часто розкуповується швидко, добре тримає ціну та має потенціал до зростання. Маємо частку історичної, впізнаваної та популярної монети. Мирний долар додає ваги в інвестиційному портфелі, має як історичну цінність, так і стабільний інтерес на ринку. Нехай і не стрімко зростає, але з часом стабільна дохідність. Такий портфель диверсифікований як за типом монет, так і їх стилем. Є й типово інвестиційні монети, і колекційна продукція, і психологічний фактор – мати дев'ять чи десять монет приємніше, ніж одну. Присутнє відчуття кількості, можна продавати частинами, слідкуючи за ситуацією на ринку. Головне не вкладати всі гроші в один тип монет. Баланс – ось ключ до збереження і примноження капіталу. Напишіть в коментарях, що зі срібла ви купили б на двадцять п'ять тисяч гривень. Дякую за перегляд. До нових відео про срібло та інвестиції.